Вітаю, друзі, на нашому каналі. Хочемо показати такий сорт і поговорити над таким сортом сьогодні, як Галле. Галле, як його хто називає. Бо я так зрозумів, що ми недавно з цими фундуками, дуже багато нас поправляє, хто більше зв'язаний з ним. <laughs> Галле, дивіться, що мені сподобалося в ньому, плюси і мінуси. Тут ми його посадили, це всього 2 роки саджанцям, тут один ряд, іде 90 кущів. Понравилося, дуже сподобалося це габарити. Подивіться на ці розміри. Ну що, дуже крупні. Ну, дуже крупні. Зрівнянні ось там у нас на початку йдуть української селекції. Ось такі фундучки, там різні, і колобок, і пірожок, ще якісь. Ми вже наступний рік знімемо про них відео, бо в цьому році щось таке вони. Подивіться на ці розміри зрівняння з галецем. <laughs> Це просто якісь комашки навпроти цих. Дивіться, це просто капець. Дуже великі розміри, крупний, гарний. З мінусів що? Дивіться, він дуже тяжко ще зривається. Сьогодні у нас 30 вересня. Подивіться, він ще весь на дереві, дуже тяжко ще зривається. Я не знаю, хто знає, напишіть, це воно так довго має сидіти, не падати, чи як, чи його треба зривати, не як каталонського, він все сипеться на землю, просто позбирати, чи як то має бути. На другому році урожайності, дивіться, який фундучок. Красавчик. Побачимо м'якоть, як внутрі треба розбити його. І ми от в цьому вже цей ряд каталонський, Кросфорд, Веба, ті ряди ми зробили кущом. Я хотів зробити експеримент, там їм 5 років, то пустив кущом, ви бачили той садочок, хто слідкує за нами. А це я вже обрізую на типа деревом, отако стовбуром, бачите, можна спостерігати, що я вже стараюся обрізувати. Це вже я, напевно, третій раз. Дивіться, скільки фундучка на другому році врожає. Непогано там, непогано. Задоволений я сильно ним. Ось бачите, така ж сама ситуація. Ось обрізую. Не встигли ми пофрезувати. Це літо якась така напружна у нас.
Ось. Деякі попадали, друзі. А більшість ще висять, дивіться. Це з одного. Зараз ми постараємося показати. З одного двохрічного. Ну, правда, у нас дуже багато їх тут є на полі, на цьому гектарі, на цьому паї. Дуже багато сортів. Наліччя є десь до 30 це точно. Української селекції тільки 10. Італійської 2, 3, 3 сорта. Дуже багато маємо сортів, того може і за цього. Дивіться, получається, це пробу. Пробна версія ось така. Бачите? Дивіться, які розміри тут. От і секатор рядом видно. Просто. Поки я бачу, це самий найкрупний у мене фундук. Ось тако, друзі, про мінуси і про плюси. Не знаю, чи він має ще сидіти, чи він має падати. Ще не можу сказати, бо нічого не знаю. Хто знає, можете написати в коментах. І от тако. Оце ми будемо формувати вже його деревом. Але я так зрозумів, що процесія це довга. Часто треба різати. Все, друзі, кому що цікаво, підписуйтеся, лайкати за наш труд. Всім до побачення, мирного неба, гарного дня. Ось красавчики.